Вітаю, шановне панство. Сьогодні дуже термінова така інформація, термінове оголошення для всіх підписників мого YouTube каналу, соцмереж в Інстаграму, Фейсбуці і так далі. Напишіть, до речі, в коментарях, до яких соцмереж ви зараз належите, де ви мене дивитесь частіше – Facebook, Instagram чи YouTube. У дві тисячі двадцять п'ятому році відбуваються фантастичні зміни саме в поведінці користувачів. Тобто нам потрібно буде підлаштовуватися під бажання та волю Instagram або Facebook. Можливо, це станеться і в YouTube, а поки що я таких змін не бачу, але все одно треба на це звернути увагу, тому що це вплине на наш з вами контент, на нашу з вами поведінку, про що я кажу. У дві тисячі двадцять п'ятому році в силу вступають такі зміни, які забороняють робити багато чого. І я дуже хочу вже зараз вам просто перелічити, що нам заборонено. Наприклад, в Instagram не можна казати «постав лайк», напиши коментар, перейди за посиланням, щоб отримати щось безкоштовно, або купуй зараз, або останній шанс, або отримай безкоштовно. Не можна використовувати фрази «напиши кодове слово в коментарях», щоб щось отримати. Не можна писати заклики до дій, написати коментар, заклики теж не можна, пропозицію отримати щось безкоштовно не можна. Не можна проводити конкурси, не можна просити ставити лайк, якщо ти поставиш лайк, підпишись, і ти від мене отримуєш що-небудь, перейди за посиланням, отримуєш що-небудь. Не можна публікувати один той самий матеріал декілька разів, не можна давати гарантії, якщо ви займаєтесь в сфері здоров'я, що ти отримаєш гарантію, ти забор-, ти заробиш грошей гарантовано і так далі, і так далі. Не можна давати поради, які пов'язані з магією, заклинаннями, талісмани, заговори і так далі, і так далі. Не можна казати «зароби швидко», взагалі про гроші треба казати набагато-набагато обережніше. Взагалі всі мої клієнти зараз знаходяться в зоні ризику. Що можна робити, що не можна робити, як просувати свої послуги в Інстаграм, у Фейсбуці, в YouTube, TikTok і в Telegram в тому числі. Про все про це мені потрібно тепер говорити ще більш детальніше. І ось така виникла потреба спілкуватися частіше, допомагати аналізувати ваш контент, допомагати його розбиратися з тим, що ви робите правильно, що неправильно, виправляти помилки і так далі. Тому я активую зараз свій телеграм-канал, де ми з вами будемо спілкуватися без заборон. Тобто там можна говорити про все, що завгодно, ділитися посиланнями, там ви можете отримувати від мене додаткові файли, чек-листи, уроки і так далі, і так далі. Тобто там можна робити все. Тому я вас прошу зараз підпишіться на мій телеграм-канал. Допис, ні, посилання на телеграм-канал знаходиться тут в описі цього відео. І обов'язково зараз напишіть в коментарях, як ви взагалі сприймаєте ось цю новину того, що зараз відбувається у нас у світі. Тобто, як ви сприймаєте те, що не можна нічого робити. Напишіть, будь ласка. І мене зайшов зараз в студію, мене вітає з мільйоном переглядів мій YouTube. Напишіть, будь ласка, як ви взагалі зараз ставитесь до цих змін. Я зараз зайду в Коментарі. Так, бачу, ага, супер, все. Бачу лайки, ага, бачу, бачу, бачу. Я збережу зараз це відео, обов'язково його передивіться. І чотирнадцятого цієї суботи ми зустрічаємося з вами на великої зустрічі, де я вам розповім про те, як все ж таки просувати в сучасних реаліях, як просувати свої послуги або продукти в соцмережах, що для цього потрібно робити, що треба вміти робити, що обов'язково, які дії треба зробити, що можна робити, що не можна робити, на якій платформі і що треба робити для того, щоб просувати свої послуги або свої продукти в соцмережах у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я дуже хочу, щоб ви прийшли в цей рік підготовленими, тому обов'язково приходьте, детальніше всю інформацію я залишу в телеграм-каналі, що саме чотирнадцятого, в котру годину, що відбудеться, коли, скільки часу запланувати, що треба підготувати для того, щоб максимально отримати користь від цієї зустрічі. Ми з вами починаємо готуватися до дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб не витрачати купу часу, щоб ви були попереду своїх конкурентів або своїх колег, щоб ваші дописи, ваші публікації, ваші відео, ваші прямі трансляції, ваші сторіс були набагато цікавіше, і щоб ви навчилися створювати екологічний, етичний контент, який самі соцмережі будуть продовжувати просувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це можливо, повірте мені, це можливо. Тому обов'язково переходьте за посиланням в описі цього відео, долучайтеся до мого телеграм-каналу, там я зараз ще залишу кружечок, голосове повідомлення і буду готувати вас до зустрічі цієї суботи. Це найважливіша зустріч дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому готуйтеся, буде цікаво, для вас приготовлена купа контенту. Дякую за те, що подивилися, обов'язково поширюйте це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Цього робити, говорити тепер буде не можна. Ось така у нас з вами історія. Ще більше новин я розповім вам на зустрічі в суботу о чотирнадцятій, ні, чотирнадцятого.